Привіт! Зараз буде нестандартний початок нашого відео. Він почнеться з звернення представника влади. Звернення, я так розумію, для мене, і його треба подивитися в повному обсязі.
Здоров'я. Зараз з робочим візитом перебуваю на Донеччині. Разом з начальником Донецької ОВА Вадимом Філашкіним оглянули фортифікації, які у двадцять четвертому році побудувала Полтавська обласна військова адміністрація. Також провели нараду з військовими, які засвідчили, що фортифікації побудовані якісно, згідно проекту Міністерства оборони. Враховуючи ситуацію, запрошую народного депутата Ярослава Железняка відвідати Донеччину, особисто оглянути фортифікації та поспілкуватися з військовими. Також запрошую народного обранця відвідати передній край бойових дій і порівняти між собою фортифікації на різних локаціях зіткнення. Це буде корисно бачити особисто, що є насправді, а не з якихось картинок і бурхливої уяви. Готові допомогти логістично та забезпечити зустріч із нашими бійцями на фронті, які вже очікують на вас. Пропоную зустрітися в цю суботу, тринадцятого вересня. Лист запрошення надішлемо додатково. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ем, що ж, у мене є багато що сказати цьому селфімену, якщо що, це Володимир Когут, і він очолює, точніше виконує обов'язки очільника Полтавської ОВА і є фігурантом нашого розслідування про фортифікації, хоча і не тільки. Тож, перед тим, як почути відповідь на це, я нагадаю вам, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, як ви зрозуміли з відео. І перед тим, як ми почнемо, бажано підписатися. Я щось думаю, у нас багато таких відео буде. Починаємо. Отже, ви тільки що побачили звернення цього очільника Полтавської ОВА. Напевно, йому не сподобалося те, що ми випустили розслідування про те, як його попередник та й близький товариш, вони разом працювали, і він там був у нього заступником, Пронін, разом з ним будували фортифікації на Донеччині. Нагадаю, хто не дивився, на триста сімдесят два мільйони, ми стверджуємо, що там двісті мільйонів вкрали, ну, щонайменш вивели. І, напевно, вони б тиждень би ігнорували. До речі, Когут приходив в парламент, нічого не сказав, напевно, у них почало перегорати. Нагадаю, що буквально на цьому тижні ми випустили додаткову частину з розслідування. Дякую нашим підписникам за те, що підказали, про те, що і на будівництво цих фортифікацій звозили людей з різних полтавських компаній, в тому числі комунальних підприємств, яким за це обіцяли бронювання, а відповідно гроші на фортифікації списувались на На інших людей, яким, відповідно, і бронювання теж забезпечували тільки за матеріальну вигоду. І ось, я так розумію, ми ще вчора почали цю інформацію, що Когуту дали задачу, ну, якось цю історію треба медійно гасити. Він поїхав на Донеччину, записав оце селфі-відео, запросив мене через день, я так розумію, приїхати на Донеччину, чи то з ним, чи то не з ним, і оглянути фортифікації. У мене є багато чого сказати, до речі, де він точно не збрехав, запрошення від нього до мене теж прийшло офіційно. Виглядає воно дивно, але, ну, якщо хочете, ось от так. Він запрошує а, приєднатися до нього, чи, коротше, не зрозуміло. Отже, пане м, Когут, і Пронін, і Кулеба, і ось там весь перелік тих людей, яких ми згадували. Дивіться, ребят, є проблема. На Донеччину я та їжджу, але точно не з вами, тому що з вами я на одному, ну, коротше, полі, ви зрозуміли, що не стане робити. В принципі, військові говорять, що і по фортифікаціям якраз вони це роблять. Так ось, вам не треба з фотографіями та бігати. Ми вже бачили Проніна в Верховній Раді з лівими фотографіями. І от ваше селфі, воно, мені здається, трохи не допомагає. Якщо ви хочете, щоб ми оглянули фортифікації, то без проблем ми це зробимо. Вам тільки треба для цього дати буквально відповіді на декілька запитань, на які ви досі більше ніж за тиждень мовчите. І, очевидно, на які у вас немає відповіді. А ці питання, вони прості. Як так сталося, що не всі зуби дракона, в принципі, були доставлені? Як так сталося, що водії, яких ви, типу, профінансували для того, щоб їх відвести, ніколи не їздили, а ви списали гроші? Як так сталося, що деревини було поставлено, я так розумію, в десять разів менше, і ви потім там намагалися схлопнути П Д В? Як піраміди з п'ятсот гривень ставали дві тисячі гривень? Як так сталося, що на людей, які жодного разу не були на фортифікаціях і їх не будували, ви списували гроші, а інших відправляли за бронювання? Як так сталося по іншим товарам і послугам, по яким ми документально це показали, які, відповідно, були в кримінальній справі Бюро економічної безпеки, які ви намагалися сховати, і яку зараз, в прямому сенсі, забрали Національне антикорупційне бюро. Ось це питання, для яких ані вам, ані мені не треба їхати на Донеччину на фортифікацію, але якщо ви хочете вже туди з'їздити, то нагадаю, про що оцей відрізок, про який ми знімали е, сюжет, він зараз під окупацією. Тож я, чесно говорячи, не знаю, що ви там оглядали. Я сподіваюся, що точно не ходили на сторону до окупантів. Ну, що не менш в таку героїчність вашу я не бачу. Мені дуже-дуже сподобалось ваше відео і оце героїчне запрошення відвідати Донеччину. Я переконаний, що люди, які вам це запропонували, сказали: о, класна ідея, він туди не поїде, не встигне, не захоче і покаже, що ви такі ем, сміливі. Так ось ні, мені абсолютно <laughs> байдуже на цей процес, тому що, ще раз, від того, що ви там десять п'ятсот разів сходите і пофоткаєтесь, от ці ціни, які ви скручували, які ми документально підтвердили, вони менше або більше не станете. Це ви зробили кримінальний злочин. Ви, більш того, ви вкрали на армії. І якщо ви хочете справді розібратися з ситуацією, то я попрошу, у нас є Т С К, яку я не очолюю і навіть не є членом, але я на яку я прийду, по захисту, по розслідуванню історії з фортифікаціями, і ми їм надамо всі документи і в публічному площині з всіма ЗМІ готовий з вами всіма дискутувати. Тільки я боюсь, що ви, як і в Верховну Раду, прийдете туди на дві хвилини, щось промлянете і потім підете. Тому що от якраз на мої запитання у вас відповіді немає, а їх треба буде дати. Якщо не парламенту, то тим самим детективам Національного антикорупційного бюро, які подивилися матеріали і забрали їх у БЕБ, і я переконаний, скоро вас запросять, в тому числі, правда, не на Донеччину і на фортифікацію, а, скоріше за все, на допити. До речі, справа в центральному НАБУ, тому доведеться їхати саме сюди. І остання, але дуже-дуже важлива історія. Я переконаний, що на цьому наш з вами діалог, пане Когут, не завершиться. Тому що, як ви побачили в розслідуванні і абсолютно поки ніяк не коментуєте, там є дві ще питання, дві історії. Перше – це тендер і кампанії, а друге – це як на пов'язані кампанії ви списали активи, точніше, передали в управління активи російського цього генерала. І мені здається, що там нам є теж про що поговорити. Тому, шановні корупціонери, я розумію, що ви б дуже, дуже, дуже сильно б хотіли б, щоб селфі все і вирішило. Але боюсь, що нам з вами доведеться дискутувати на мові цифр, фактів, кримінальних справ і, сподіваюсь, вашого звільнення. Тож, це як вам відповідь на селфі. Пробачте, хотів зробити інший антураж, але часу на це не витрачаю. Будете в Києві, приходите на Т С К, обов'язково зробимо з вами ще декілька селфі. Мені здається, що вам це подобається, а мені не важко. А поки ми готуємо ще продовження розслідування про розкрадання на фортифікаціях та й не тільки. З повагою, Ярослав Железняк.